Команда Паланської громади дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року у День української писемності та мови активно долучилась до написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. У старостатах, будинках культури, бібліотеках громади було організовано місця, де кожен міг перевірити свої знання та вміння з української мови. Хвилювалися і фахівці відділу освіти, культури, молоді та спорту.
Я думаю, що написання диктанту – це є обов'язок кожної людини, і в такий день писати диктант – це патріотично, це підтримання української мови.
Щороку у День працівників культури ми разом з колегами пишемо диктант національної єдності. Хочеться бути частиною українців у всьому світі, адже пишуть не лише у нас в Україні диктант, а і за кордоном також.
Я в цьому році вперше долучаюся до написання цього диктанту. Для мене це нове. Я буду, скажімо так, вчитися <laughs> цьому написанню диктанта.
Пишу щороку. І ви знаєте, цьогорічний радіодиктант – це перш за все могутній акт єднання навколо наших цінностей. І я так хочу сказати, що де б не була людина, де б ви не були, де б ви не перебували, завжди пишіть диктант. Не для того, щоб, ну, не для провірки, не для форми, а для того, щоб об'єднатися. І в наш час сьогодні це особливо важливо, адже ми бачимо, що зараз війна в Україні, і вона йде не тільки за цілісність території, а й за відновлення і збереження, збереження нашої ідентифікаційності. І це флешмоб поваги до нашої культури, до нашої, на, до нашої нації. Тому просимо, долучайтеся і разом з нами пишіть.
Я вважаю, що сьогодні не тільки важливо знати українську мову, а й бути освіченою людиною і грамотною людиною. Так як ми працівники відділу освіти і продукуємо документи, і вони з часом архівуються, то, звичайно, ми повинні залишити нащадкам грамотно складені документи. Ну, є ще одна причина, за якою я цього року і кожного року пишу диктанти. Сьогодні день народження моєї мами, їй сьогодні сімдесят шість років, і вона щороку пише диктант, і я не можу її підвести просто.
Цьогоріч авторкою тексту є українська письменниця та режисерка Ірина Цілик, а читала його народна артистка, Герой України Ада Роговцева.
Запишіть назву диктанту. Твій дім. Розкажи мені про свій дім. Розкажи мені про свій дім.
Розкажи мені про свій дім.
Зворушливий текст про дім, який багато хто втратив, який відчайдушно захищаємо, у який обов'язково кожен мріє повернутися. Щемливі слова тексту про твій дім. Та головне – це місце сили і пам'яті роду. З нього черпали снагу твої попередники, перемелені жорнами темних часів, війнами, репресіями, боротьбою з довгоголовою гідрою. Їх ламали, а вони билися за право вижити і зберегти в собі свій дім. От як ми тепер. Чи складним був текст для написання, які емоції викликав зміст диктанту? Поговорили ми про це по завершенню диктанту.
Хочу сказати, що я дещо хвилювалась при написанні диктанту, але хочу сказати, що і хоча текст був не занадто важким, але диктувався він швидко. швидко. Щодо теми, то, звичайно, тема актуальна, тема «Твій дім» актуальна на сьогодні, і в цьому тексті розповідається про наше сьогодення і нашу історію згадується. І саме головне, що ми сподіваємося, що всі ми, всі, всі українці будуть мати свій дім.
Дійсно, твій дім, назва була тексту, він викликає емоції домашнього затишку, домашнього тепла і, знаєте, якихось спогадів. І ті люди, які покинули свій дім, або, можливо, ті, в кого вже його немає, вони б, мабуть, би так само написали чи так само б сказали і про ту біль, і про ту згадку, і про мамині, мамину руку, яка дійсно трималася за одвірок.
Дійсно, ми звикли так багато друкувати, і ми все переходимо в цифровий такий формат і режим, що вже нам легше надрукувати, ніж писати. Писала текст, ну, пишеш там що замітки свої щодня, але так, щоб прям під диктовку, і то сьогодні. <laughs> Якби згадалися шкільні роки, шкільні роки навчання, коли диктувалися ці тексти, і це все писалося. Наскільки складно було, це таке питання спочатку було повільно і наче більш чіткіше. Далі Ада Роговцева як почала нас підганяти, скажімо так, швидити, то було трохи складно, скажімо так, встигати за її диктуванням. Ну, а щодо тексту, то він такий глибокий, ну, змусив замислитися про свій дім, навіть коли ти їдеш на невеликий такий термін, там на тиждень, на два, десь у відрядження, відпустку, будь-куди, і повертаєшся до свого дому, рідного її домівки, він по-іншому виглядає, він такий яскравий, якийсь такий свій, всі ці запахи, всі ці спогади, все на, нахлинає на тебе. Але зараз, сьогоднішні часи, змушують нас задуматися за те, що є такі люди, яким немає куди повертатися, які живуть сьогодні і не знають, що з ними буде далі.
Емоційно, звичайно, дуже такий був, ну, емо-, емоційний, <laughs> емоційний, важкий, тому що дійсно з-, спогади, дійсно з-, думаєш, в когось є цей дім, в когось залишився він цілим, у когось ні. От, тут є такі слова, що які мені з дитинства відомі, креденси, вони от, такі.
До речі, що це? Я теж.
Креденс, креденс – це шафка, в якій зберігали посуд. Це західне, ну, на Західній Україні. От, це, напевно, я так, ну, я так пам'ятаю, що це з угорського креденс, ну, тому що в угорській мові є такий креденс. От. І що хочу сказати, трошки е, текст наче й не важкий, але трохи важко було на слух сприймати. От, е, ну, так, е, можливо, якось я не можу ще повністю свої емоції від цього всього, зараз трошки <laughs> пройде час і будемо.
Ну, цікаво було.
Але цікаво, цікаво і, звичайно, дуже гарний текст.
Ну, вражена тим, що Ада Роговцева відома актриса і герой України, надзвичайно відома людина, і е, взялась за таку важку справу. Е, вважаю її прекрасним, прекрасною актрисою, проте думаю, що не варто їй було за це братися. Вона прекрасна на сцені, але е, методика проведення диктанту не дотримана, і е, кожна людина повинна займатися своєю справою, очевидно. І м, щодо важкості, звичайно, були моменти, коли я е, вирішувала, як писати правильно. Не всі, не всі, звичайно, мені вдавалися орфографічні е, знаки, тому є е, до чого намагатися, щоб, що повторити, немає меж досконалості, звичайно. Але м, думаю, що це якраз той поштовх для того, щоб повторити деякі правила, для того, щоб вдосконалити себе. Мама, думаю, теж написала диктант. Думаю, що теж вона мала якісь прогалини от, в знаннях. Думаю, що вона теж їх трошки підкоректує, щоб бути кращою. Ну і разом з тим я завжди дякую своєму викладачу української мови і літератури у Корсунь-Шевченківському педучилищі я навчалася, яка нас наскільки штурмувала українською мовою, надзвичайно розумна і хороша людина. Я завжди буду їй вдячна за те, що вона давала нам дуже хороші знання.